Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні відповідаю на таке запитання. Як перестати згадувати мирне життя до війни дуже-дуже накриває від таких думок. Насправді це питання складається з двох частин. Перша частина – як перестати згадувати мирне життя до війни? Ніяк. Ну а як його забудеш? Ну, можна там піти до гіпнотерапевта, стерти пам'ять. Але це також неможливо. Так, і друга частина – це дуже накриває від таких думок. Чим накриває? Якою емоцією накриває? Скоріше за все, накриває тривогою. Я так думаю. Давайте розбиратися по порядку. Отже, як перестати згадувати мирне життя до війни? От ви постійно згадуєте мирне життя до війни не загалом. Наше життя складається з якихось дрібничок, з якихось ритуалів. І тут потрібно чітко зрозуміти, і така терапевтична мета тут би була такою, що там лишилося в мирному житті такого, що ви це втратили і зараз не можете це відновити, так? Або думаєте, що не можете це відновити. І от дивіться, коли ми щось втрачаємо назавжди, не дай Бог там смерть людини, там чи ще щось, то тут варто задатися питанням, чи втратили ми це назавжди, да, те, що там лишилося в мирному часі, і чи буде це після війни, да, в мирний час? От дивіться, да, тому що в таких ситуаціях важких, війна дуже довга, незрозуміла, якісь такі, да, качелі з прогнозами. І тут, знаєте, на що потрібно опиратися? На надію. От коли ми розуміємо, що, наприклад, те, що було в мирні часи, ми зможемо відновити в післявоєнні часи, то оця надія дає можливість нам досить довго опиратися і не впадати в ті емоції, да, коли вас цими емоціями накриває. І дивіться, і коли ви вичленили, прям, тут, знаєте, можуть бути абсолютні дрібнички. Наприклад, до війни там ви ходили до спортзалу. От у мене там <clears throat> схожа така ж ситуація була, я дуже страждала, тому що під час війни я не могла працювати в офісі, а от я працювала вдома. А для мене от особисто дуже важливо працювати в офісі. І Потім тільки відкрили садочки на півдня, я першим ділом, що зробила, побігла працювати в офіс на півдня, це всього лише пару годин, але бачите, от зараз я в себе на роботі, і для когось це юренда, а от для мене дуже важливо. І от важливо хоча б частину того мирного життя, за яким ви так сумуєте, все ж таки спробувати на сьогодні якось хоча б частково відновити, так? Якщо ж це, ну, щось ви втратили назавжди, ну що ж, тут потрібно відгорювати це, да, і, ну, згадувати як ностальгію. Але на цьому місці, да, втрати, там дійсно з'являється пустота. І запитати в себе, чим я цю пустоту можу скомпенсувати, заповнити. Да, це я втратила чи втратив, але на цьому місці можна побудувати щось нове, щоб не ходити з цією діркою в душі. Ось. І от дивіться, саме через те, що є отака пустота, да, що ви щось втратили, і воно чомусь не заповнюється, можливо, ви просто не розумієте, що ви втратили, да, як є якесь відчуття втрати, то оця дірка і викликає оці, да, те, що накриває від таких думок, от накриває. Як правило, чим нас накриває? Ну, і, як правило, накриває тривогою, тому що, от дивіться, там, де є якісь неусвідомлені емоції, да, або недозволені емоції, получається, як, по суті, це відбувається? Енергія для цієї емоції виділяється психічна, але вона от лишається, вона ні в яку емоцію не йде, да? І там, де є отакий згусток енергії психічної, там на місці там неусвідомленої емоції з'являється просто тривога. Да, от воно так, таке внутрішнє напруження. То тут також потрібно усвідомити, яку емоцію я не можу усвідомити і пережити, тому що пережити емоцію будь-яку, позитивну, негативну, ми можемо тільки її усвідомивши, назвавши, зрозумівши, да? А то щось воно така якась напруга є, яка, як правило, відчувається як тривога, а куди потім її скомпенсувати, цю емоцію, незрозуміло. Отже, зрозумілий так алгоритм, зрозуміти, що там втрачено, задатися питанням, чи втрачено це назавжди. Якщо це можна відновити потім після війни, класно опиратися на це, да, що просто зараз потрібно почекати і подивитися, наскільки можна це, те, що ви втратили там в мирному часі, хоч трішечки скомпенсувати зараз. Да? Отут можна прямо на список виписувати, що ви втратили. Да? І знову ж це можуть бути абсолютно дрібнички. От, наприклад, зараз дуже великий такий запит від мам.
Які такі в таких мощних неврозах знаходяться, у них там вегетатика максимально проявляється, там якісь коми в горлі, панічні атаки, очі смикаються там і так далі. Весь спектр. А знаєте чого? Того, що діти сидять вдома. От школи, садочки працюють лише частково, да, і якщо мама там, і знаєте, як там <clears throat> відбувається, що з одного боку, да, ну знаєте, коли батьки там ставте плюсики, галочки, пишіть, одне діло, коли дитина ходить в садочок, в школу, а коли там діти, одна чи їх декілька, 24/7, і вам потрібно їх там навчати, розважати, суміщати в собі оце ролі мами, і вихователя, і вчителя, і господині, і, ну, звичайно, йде таке перенапруження. А знаєте, збоку воно виглядає як? Ну ти ж мама, це ж твої діти, да? На них не можна злитися. І, в принципі, а що ти дома сидиш? Одне діло, коли мама там ще працює, да, і <laughs> може від дітей тікати на роботу. Це я зараз про себе говорю. А друге діло, коли справді 24/7 з дітьми, і це насправді дуже класно, ой, дуже класно, дуже важко. І, ну, і тоді, а що, а ти сидиш вдома, що ти там жалієшся? І тоді виникає оця перенапруга, да, тривога, тому що не усвідомлюється злість на тих самих дітей. І тоді ми маємо такі неврози. І накриває всім там чим завгодно, панічними атаками, дуже тривогою, там, злістю, все це розряджається всередині себе, і тоді, да, і тоді ми згадуємо післявоєнний час, знаєте, як такий солодкий час. Але тут важливо зрозуміти, наприклад, що просто згадується той час, коли діти ходили в школу, ходили в садочок. Точно так, це сам може бути там будь-яка сфера. Наприклад, ви там подорожували там 2 рази на рік або раз на рік кудись виїжджали. Тепер не можете це робити елементарно. Ну, тобто, дивіться, я зараз не говорю, да, дійсно про ті речі, коли люди там, не дай Бог, втрачають близьких, втрачають будинки, там, житло, їхній дім, в якому вони все життя жили, під окупацію. Це, ну, да, це такі глобальні речі, тут виправдані, тут зрозуміло, да, чому є отакий сум і ностальгія, але, знаєте, не треба обесцінювати, коли ви втратили просто, знаєте, ну, небагато, як вам здається, ну, це для когось небагато, да, то що люди, знаєте, приходять так з такою головою опущеною, кажуть, ні, ну я розумію, що юренда в той час, коли люди там втрачають там сім'ї, там, не знаю, будинки, близьких, то це, звісно, мелочь. Ну, давайте не будемо обесцінювати, да, того, що всі ми живемо в воєнний час, і це дуже складно, і кожен переживає це по-своєму. Ну що ж, друзі мої, задавайте ваші нові питання, не прощаємося. Обов'язково приходьте на мої індивідуальні консультації, хочете в офіс, бачите, як тут. В першій половині дня, хочете онлайн, як вам зручно. Все, бувайте, до скорих зустрічей.